Ми працюємо в рамках великої програми «Юніті», яка українською транслітерується як «Мріємо та діємо», і вона планує функціонувати в Україні п'ятий рік. Власне, зараз ми реалізовуємо активність політичні дебати на третьому році цієї програми. Дана активність спрямована на те, щоб підвищити рівень знань і навичок молоді для відстоювання власних інтересів і просування власних рішень на рівні громади.
Формат досить давній, зберігається по сей день не лише в цих залах, а зберігається і в залах парламентів інших країн, де по-справжньому використовується як інструмент прийняття рішень.
Політичні дебати не є таким стабільним елементом існування в громадах, в школах, організаціях і так далі. І нам би дуже хотілося принести і розвивати цю культуру. Адже дебатування – це міжнародний інструмент, який вчить нас не просто емоційно або популістично демонструвати і відстоювати свою думку, а також, спираючися на цифри і дані, вибудовувати свою аргументацію, вчить формувати контраргументи, що також не менш важливо, і доволі систематично підходити до питання відстоювання своєї думки, як мінімум в ораторському полі.
Для Міжнародного республіканського інституту доволі важливо розвивати от цей напрямок саме політичних дебатів, тому що ми бачимо в цьому вклад в нашу молодь з невеликих населених пунктів, в тому плані, що вони зможуть формулювати ідеї власних проєктів. Для того, щоб місцева влада розглядала молодь як повноцінного партнера, молодь має приходити підготовленою на відповідні зустрічі, має розуміти, яких результатів хоче досягти. Якраз через дебати ми хочемо їй надати такі інструменти щодо аналізу поточних проблем, щодо підготовки власних аргументів. Тому от наше таке стратегічне бачення і бажання в тому, щоб молодь доносила свою думку, вміла її доносити і була повноцінним партнером на рівні громади.
А зокрема, Міжнародний республіканський інститут є одним із членів консорціуму, і на нашій відповідальності це, власне, є політичні дебати. І ми також співпрацюємо з національним партнером Українська асоціація молодіжних рад по розвитку молодіжних рад в Україні. Оскільки ми створили посібник, в рамках якого ми розкрили чотири теми – це політичні дебати, молодіжні ради організації, шкільне самоврядування і молодіжні обміни. І ми, беручи ці компоненти нашого продукту, проносимо їх в громади і сприяємо розвитку населення з конкретних тем.
Перша частинка дня присвячена тому, щоб ми підготувалися належним чином до дебатів. Ми з вами розробимо тему, ми розберемо аргументи за та проти, ми заліземо вглиб, закопаємося в ці аргументи, розширимо їх, попрацюємо в групах, підготуємо ваші промови до дебатів.
Я сподіваюся, що сьогоднішній головний інсайт, який ви зрозумієте, це те, що не завжди зможете ви переконати, там, особливо там, більш дорослих людей, але сама суть в тому, що дебати вас будуть постійно змушувати ламати ваші стереотипи, тому що коли ми до чогось дуже стереотипно або дуже скептично ставимося, ми, ну, зазвичай ми втрачаємо певні можливості в житті, ми втрачаємо якісь, скажімо, нові шляхи, нові двері зачиняються перед нами. Тому тут важливо бути відкритим. Щоб бути відкритим, треба ламати свої стереотипи, треба бути гнучким.
Власне, сама програма «Мріємо та діємо» відбирає громади на конкурсній основі. Вони подають свою заявку, колектив програми «Мріємо та діємо» оцінюють всі заявки. Дуже важливо, щоб це були не обласні центри, хоча є одне виключення – це місто Рівне, але загалом програма більше в обласні центри не заходила. Кожного року ми додаємо все більше і більше громад, таким чином збільшуючи нашу мапу реалізації програми. Часто нам трапляються дійсно дуже маленькі громади, до яких не завжди доходять можливості великих міст, і це дуже круто. Ми формуємо тему, базуючись на тому, чого молоді не вистачає в громаді. Наприклад, молодь з Здолбунова хоче у своїй громаді отримати парк для вигулу собак.
Ми говоримо про парк. Ну, безвідповідальні люди, так вони є, ми це визнаємо. Собаки кусають дітей, так ми це визнаємо. Ми всі хочемо бачити чисте місто, щоб на газоні був газон, а не те, що за собою залишають собачки.
Будуть затрачатися на парк кошти громади, але ним будуть користуватися лише невеличка частина міста. Особисто мені йти туди близько години.
Завжди, коли ти працюєш із новими учасниками, буває складно, люди часто долають страх своїх публічних виступів, і серед всіх громад, з якими ми працювали, це була громада, де кількість людей, які вказували, це як дуже суттєвий бар'єр для них була найбільшою. Я кажу, були люди, які плакали і не могли завершити свою промову, були люди, які не виступали зовсім, і було насправді доволі складно.
Ми запросили представників влади і органів місцевого самоврядування. Подивимося, чи вони будуть дійсно зацікавлені, чи це буде така опосередкована участь.
Ми не можемо сто відсотків сказати, що після наших дебатів там вирішилось це питання, тому що ми розуміємо, що це дуже складно вирішити комплексну проблему. То ми хочемо, щоб молодь і місцева влада була повноцінними партнерами у вирішенні місцевих проблем.
Ми точно сприяємо цій комунікації, бо для нас надзвичайно важливо, щоб молоді люди не відчували бар'єрів, адже вони в першу чергу є громадянами цієї країни і мають абсолютно повноцінне право відстоювати свої інтереси, як мінімум презентувати їх і як максимум отримувати позитивний фідбек на них і власну дію.
Кожного разу, коли мені доводиться працювати із новою групою і вчити її аргументаціями, у мене є можливість е, попрактикувати різноманітні методи, підходи, інструменти до того, як зробити це найкраще. І ось із цією групою доводилося трішки поекспериментувати, дивитися, яким чином, які із практик чи технік будуть з ними працювати. І воно, коротше, тою чи іншою мірою вони спрацювали, і я радий бачити результати цієї роботи ось тут сьогодні.
Наші учасники, вони проходили підготовку. Дводенний офлайн був тренінг. Ми так само приїжджали до громади, Ми з ними працювали, і наші тренери давали їм необхідні знання. Також у нас був ряд онлайн-тренінгів, де розповідали про те, як визначати проблеми в громадах, як користуватися даними у своїй громаді, як їх шукати, віднаходити, знову ж таки для формування своїх аргументів, контраргументів, щоб краще розумітися на стану справ своєї громади і, власне, пропонуючи, щоб ваша пропозиція до вирішення проблеми була максимально якісно запакована. Сьогодні у нас відбувається вже останній фінальний день нашої активності. Ми проводимо самі політичні дебати. І сьогодні у нас розпорядок дня такий, що ми півдня проводимо підготовчу роботу з учасниками, наші тренера їх ділять на команди, вони розбирають тему на молекули, шукають кращі аргументи, власне, готуються. І друга вже половина дня буде присвячена самим публічним дебатам. Також у нас буде суддівська колегія, і, власне, вже команди будуть фінально виступати, представляючи свої аргументи, буде декілька турів, після яких ми зможемо визначити команду переможця.
Більшість людей на це взагалі не здатні. Там за п'ятнадцять хвилин підготуватися до малознайомої для тебе теми, знайти аргументи, публічно виступити і почати переконувати. І в, в той вік, який вони це роблять, публічно виступаючи перед людьми і перед владою, це просто певний героїзм для них. І я дуже буду сподіватися, що їм вдасться в подальшому використовувати ці отримані знання і навички задля покращення добробуту нашої країни.
За думкою не одноголосною, але більшості, перемогла команда «За».
Звісно, можливості для молоді — це завжди круто. Головне, щоб сама молодь хотіла це робити. Наприклад, однозначно цей тренінг міг би зібрати набагато більше людей, якби молодь сама хотіла сюди йти.
Я дуже люблю якось покращуватися, покращувати своє мовлення, покращувати якісь знання, практичні навички, тому я вирішила прийти на дебати. Можу впевнено сказати, що я далі хочу якось розвиватися у дебатах, тому що ми постійно в цьому житті щось доводимо. Це справді круто. Тут бути і тут проходити навчання.
І до фінальної промови цих дебатів ми запрошуємо спікера з боку команди «Проти».
Власне, сама програма зосереджена на тому, щоб працювати з молоддю, підвищити їхню компетентність у громадянській освіті, емоційному інтелекті, зробити їх більш обізнаними в питаннях відкритих, доступних просторів і вкладати ці сенси їм не просто як інформацію, вчити їх цим навичкам і фактично сприяти тому, щоб вже доросле населення України мало в майбутньому всі необхідні навички для формування демократичного і передового суспільства.
Ми тут навчаємо молодь не просто дебатувати, а ми в дебати закладаємо трошки більший широкий сенс. І ми бачимо в цьому як можливість молоді не тільки доносити власні думки до представників місцевої влади, а загалом хочемо, щоб молодь навчилася формулювати свої думки правильно, аналізувати відповідну ситуацію, проблеми, які є на рівні громади, на рівні їхнього ком'юніті, щоб вони мали змогу правильно загалом сформулювати свої ідеї, своє бачення, тому що інколи це не зовсім просто, як здається.
Станом на сьогодні, маючи доволі великий фізичний фронт, ми маємо також доволі багато вкладатися для того, щоб тил залишався максимально сильним для Збройних сил України, для всіх тих військових, які боронять нашу країну. Ми маємо здобувати перемогу не лише на фізичному фронті, але також і в наших мізках, в наших серцях, а це вимагає дуже багато кропіткої щоденної роботи з населенням, донесення сенсів нашому спільному розвитку і щоденної дії кожного із нас без винятку.